Виборчий процес з проміжних виборів народного депутата України у 206-му виборчому окрузі пройшов зі значними порушеннями в період передвиборчої агітації, але порушення в день голосування, за оцінкою спостерігачів ОПОРи, не мали вирішального впливу на встановлення результату голосування. Разом з тим, системні порушення прав офіційних спостерігачів, а також інших суб'єктів виборчого процесу, порушення рівності прав кандидатів, закритість роботи окружної виборчої комісії, бездіяльність цієї ж окружної виборчої комісії та Центральної виборчої комісії щодо фіксації і оцінки виборчих порушень дає нам змогу констатувати, що дана кампанія, яка відбулася у 206-му виборчому окрузі, не відповідає стандартам демократичних виборів.
В день голосування було зафіксовано 29 порушень виборчого законодавства, серед яких 6 – це порушення вимог до приміщення для проведення голосування та розміщення обладнання в таких приміщеннях. Так, тобто ми говоримо про те, що неналежний був організаційний рівень проведення виборів, і члени ДВК не змогли нормально організувати роботу приміщень для голосування, для того, щоб забезпечити виконання всіх встановлених законом і підзаконними актами вимог. Далі, один випадок – це недопуск до виконання повноважень члена дільничної виборчої комісії, один випадок порушення правил видачі виборчих бюлетенів, один випадок спроба видачі виборчого бюлетеня без належних документів, один випадок агітації головою дільничної виборчої комісії у день голосування, три випадки недопусків спостерігачів на виборчі дільниці, один випадок заборони спостерігачу здійснювати фото-відеозйомку, два випадки порушення таємниці голосування і два випадки фотографування виборчого бюлетеня, спроба отримати виборчий бюлетень без наявності у списку виборців один раз, 6 разів ми фіксували присутність сторонніх осіб під час організації голосування та під час засідання із підрахунку голосів виборців. По суб'єктах, так, 24 з цих порушень було вчинено членами виборчих комісій, що становить 82,7%, а й 5 випадків – це інші суб'єкти виборчого процесу, які здійснювали такі порушення. Щодо протоколу із встановлення підсумків голосування, спостерігачами ОПОРи було зафіксовано щонайменше 31 порушення, яке мало місце, фіксувалося з боку дільничних виборчих комісій під час транспортування виборчої документації та її прийняття окружною виборчою комісією. Зокрема, 15 випадків порушення пакування виборчої документації, лише зафіксованих Нами із опрацьованих відеоматеріалів. 5 випадків переписування протоколів у приміщенні окружної виборчої комісії, 2 випадки вивезення печатки дільничної виборчої комісії за межі виборчої дільниці, 3 випадки відсутності працівника правоохоронних органів, що забезпечує охорону виборчої документації, 3 випадки транспортування документації у неналежному складі дільничної виборчої комісії, зокрема за присутності секретаря комісії, який має залишатися на виборчій дільниці разом із печаткою цієї виборчої комісії. 2 випадки фізичного перешкоджання спостерігачу та заборона здійснювати фото-відеозйомку. І один випадок фізичного перешкоджання спостерігачу на засіданні окружної виборчої комісії 18 липня, яке мало місце з боку голови ДВК номер 740 828 Сіневич Ніни Миколаївни.